Вам про мене скажуть, обіцяв багато, зупинить війну баксами будем за сорок купляти. Обіцяв корупції вироком стати, Україну зі злиднів скоро підняти. Я нічого вам не должен, я ж не лох, вам не должен. Я нічого вам не должен, я ж не лох, вам не должен. Про вашу роботу розкажу вам по суті. Воєнні кишені, власна думка у дупі. Брехливі обіцянки роздаю вам усім. Лохів багато, але президент тут один. Ви на мене не женіться до бургу, Бог вас простить, тобто я вас прощу. Повірте, друзі, ми заодно, і слуги, і я, ми всі за бабло. Сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським, сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським. Якщо скажуть, що добровольців через генералів вбивав, напишіть, що ворога у них я пізнав. Якщо хтось у корупції звинуватить мене, Єрмак відповість, агент Ф С Б. Що рота затикав завжди вам я, кажу ж вам, то не я, то рука Кремля. Якщо ти не за мене, це все провокація. В окопи полізеш, плати репарації. Куди не поглянь, там наш ворог. Всі, хто не з нами, слуг ворог. Куди не поглянь, там слуг ворог. Народ України слуг ворог. Про вашу роботу розкажу вам по суті. Воєнні кишені, власна думка у дупі. Брехливі обіцянки роздаю вам усім. Лохів багато, але президент тут один. Про вашу роботу розкажу вам по суті. Воєнні кишені, власна думка у дупі. Брехливі обіцянки роздаю вам усім. Лохів багато, але президент тут один. Про вашу роботу розкажу вам по суті. Воєнні кишені, власна думка у дупі. Брехливі обіцянки роздаю вам усім. Лохів багато, але президент тут один. Сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським, сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським. Ви на мене не женіться купургу, Бог вас простить, тобто я вас прощу. Повірте, друзі, ми заодно, і слуги, і я, ми всі за бабло. Сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським, сковані ми одним Зеленським, зв'язані ми одним Зеленським. Якщо скажуть, що добровольців через генералів вбивав, напишіть, що ворога у них я впізнав. Якщо хтось у корупції звинуватить мене, Єрмак відповість, агент Ф С Б. Що? Рота затикав завжди вам я, кажу ж вам, то не я, то рука Кремля. Якщо ти не за мене, це все провокація. В окопи полізеш, то плати репарації. Куди не поглянь, там наш ворог. Всі, хто не з нами, слуг ворог. Куди не поглянь, агент Ф С Б. Що рота затикав завжди вам я. Кажу ж вам, то не я, то рука Кремля. Якщо ти не за мене, це все провокація. В окопи полізеш, плати репарації.
Куди не поглянь, там наш ворог. Всі, хто не з нами, слуг ворог. Куди не поглянь, там слуг ворог. Народ України, слуг ворог.